Вітаю! А сьогодні я хочу з тобою поговорити про те, що мене часто запитують мої студенти. Дуже часто я чую від них: я почала малювати нейрографіку, і в мене почалися шалені негативні зміни в житті. Мене звільнили з роботи, я розсталася зі своєю коханою людиною, ваша нейрографіка не працює. На що я їм відповідаю? Дякуйте за ці зміни, тому що ці зміни, що відбуваються у вас після малювання нейрографіки, вказують вам на новий шлях вашого розвитку. Коли ви втрачаєте, можливо, вашу роботу, зверніть увагу, чи ця робота приносила вам задоволення, чи ви були на ній щасливі. І те, що ви її втратили, відкриває перед вами можливості знаходження дійсно цієї справи, яка зробить вас щасливою. Тому ваша підсвідомість буде робити все для того, щоб ви знайшли новий свій шлях. А якщо у вас не ладнаються стосунки з коханою людиною, ви починаєте промальовувати нейрографіку, і ви розумієте, що це не та людина, з якою би ви мали йти по своєму життєвому шляху. Знову ж таки, зверніть увагу, які у вас стосунки, чи ви щасливі з цією людиною, чи у вас є взаємопорозуміння, взаємоповага, чи її такої нема. І коли ви починаєте промальовувати кейси на стосунки, на сприйняття власного тіла, власних емоцій, ви приходите до висновку, що вам некомфортно з цією людиною, і тому, можливо, ви маєте з ними розстатися. Тому, якщо після початку малювання нейрографіки у вас стаються якісь такі цікаві історії, завжди пам'ятайте, це не ще все пропало, а це ой, як цікаво все вийшло. І це нові шляхи. Будьте відкриті до нового, до нових можливостей і створення свого кращого майбутнього.